Мій син Пашинський Святослав Іванович народився в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в місті Коростень Житомирської області. Ми бачили, що талант до малювання зростає в сина, і віддали його в художню дитячу школу, в якій він успівав і малювати, і грати в футбол. Але після закінчення школи п'ятнадцять років син поступив в керамічний художній технікум імені Миколи Васильовича Гоголя.
Вимкнувши світло в залі, храм повис у просторі. Через вікна храму пробивався мерехтливий божественний вогонь, а скульптура Богоматері зависла у космічному просторі. Ось таким був захист Славка.
Перший спогад про Славу у мене такий. Сидить днювальний штабу, худенький, чорненький хлопчина і щось малює на аркуші паперу. Я підійшла, зазирнула через плече і побачила, що він малює. Я не набралася сміливості тоді спитати, хто він, що він. Я знала, що це боєць нашого батальйону, що він виконує обов'язки у добовому наряді, але малюнок цей у мене викарбувався в голові. Це перша наша з ним зустріч така була. А потім <laughs> розпочався наш спільний шлях у нашому шістнадцятому батальйоні.
А коли знову повномасштабне вторгнення росіян прийшло у двадцять другому році, він, не вагаючись, пішов як досвідний військовий, пішов до лав на защиту своєї землі, своєї родини і всієї батьківщини. Я горжусь своїм сином. І що вам сказати? Слава Україні!
Як говориться, роби, що ти любиш, і люби це те, що ти робиш.